В усі часи про вчителя говорили з повагою і захопленням. Це була особлива людина, розумна, освічена, авторитетна, справжній наставник, який навчав і виховував цілі покоління батьків і дітей. З часом через відкритість інформаційного простору роль вчителя дещо змінилася. Тепер знання можна отримати всюди, але лише знання, а ось виховання навпаки набуває ваги і важливості.
Школа, вона все-таки класно-урочна система зв'язує. Не дає повністю включити дитину в якісь такі, ну, скажімо, стосунки, де б вона творила, де б вона розвивалася. А от позашкілля – це дійсно клондайк. Тут що хочеш, те й роби. І от ми вирішили ще початку 90-х років створити світ радості, де б дитині було б комфортно, де б вона була захищена, і де б вона, скажімо, вдома, будучи, скажімо, десь приниженою в школі, тут відчувала себе вільною. І от найвища моя нагорода за всі роки, це напис, ви бачите, зробив мій вихованець, він зараз закінчує Академію мистецтв і архітектури в Києві, Дмитро Бур'ян. З 12 років я його водив по Холодним Ярам, Трахтемирові, Крим, Карпати і кругом. І в кінці кінців цей легінь, ви бачите, позаду нього пам'ятник, це він в 21 рік пам'ятник виготовив селянам, яких порубали червоні. Холодний Яр даремно не прийшов. Ми якраз апофеоз нашого патріотичного такого виховання, це заклик під дубом стати вогнем новим з Холодного Яру. Був я з ними в поході в Кам'янець-Подільську, екскурсовод російської мови. А Дмитро каже: а це що таке? І заставив українською. Він показав меншим, як потрібно захищати культуру свого народу. І от я в школі якось, знаєте, не дуже звертав увагу на це. Дитину можна зробити всесторонньо розвиненою, творчою, але якщо вона не буде дієвою, якщо вона в суспільстві не зможе займати панівні якісь позиції, то гріш ціна отим рожевим окулярам. Вона буде весь час натикатися на гострі угли. І от ми згідно ось тієї ідеї і поставили перед собою мету. Значить, виховувати якраз таку особистість, яка була б дієвою, яка б вливалася в соціум і змінювала його.
Про важливість виховання ще півстоліття тому говорив наш земляк, академік із Сахнівки Олександр Захаренко, який створив свою систему навчання і виховання підростаючого покоління. Вона не втрачає актуальності і сьогодні.
Його називали добротворцем і подвижником, великим мрійником і глибоким аналітиком, фантазером і винахідником, генератором ідей і скульптором дитячих душ. Був він і духовним батьком, і Прометеєм учительського роду. А його школу, звичайну сільську школу, величали не інакше як школою мрійників, колискою долі, центром добра і мудрості, храмом знань і народної моралі, і навіть мекою вітчизняної педагогіки. Тисячі людей прагнули розкрити таємницю сахнівського феномену, намагаючись усвідомити глибину непересічної особистості Олександра Захаренка. Його вивчають і наслідують, щоразу відкриваючи нові думки та нові ідеї, які з роками стають ще актуальнішими.
Але одна мені бабка із Сахнівки сказала таку фразу. Я її добре запам'ятав. Синку, ти, каже, не спіши робити добро людям, бо проклянуть. На жаль, я і запам'ятав цю фразу. Я не дотримуюся її. Як би там не було, ну, наймаленька пташка, вона ніколи не думає, що її дітки, що її пташки, пташенята будуть дякувати за життя, дякувати за їжу і тому подібне. Це природнє явище. Тому, мабуть, і так і ми повинні поступати, не чекати вдячності дітей, не чекати вдячності других людей. Ми так і побудували саму систему роботи школи. Це побудовано на цій фразі. Це поспішайте зробити добро людям, не запізніться. І секунди не тратьте. Якщо ви хочете змінити світ на краще, то починайте це робити з себе. І не сьогодні, не завтра, а з цієї хвилини.
Майже 40 років життя великого педагога було пов'язане з Сахнівською школою. За цей час звичайний сільський навчальний заклад став відомим не лише в Україні, але й далеко за її межами, як своєрідна науково-практична лабораторія. Аби поспілкуватися з її творцем, перейняти унікальний досвід роботи, ознайомитися з новими технологіями у навчанні, сюди, у сільську школу, щороку приїжджали майже 20 тисяч педагогів. Все своє життя Олександр Захаренко створював затишок і добробут у навчальному закладі, удосконалював систему навчання і виховання. Його школа стала витвором педагогічного мистецтва. Був час, коли вчення педагога-новатора не визнавали, а вже сьогодні його досвід активно впроваджують у сотнях шкіл України.
Він перетворив навчальний заклад зі звичайної школи навчання на школу життя. У своїй діяльності сахнівські педагоги не обмежувалися одним завданням – надавати школярам лише знання. Місія навчального закладу трактувалася набагато ширше. Кожна дитина, що навчалася тут, сприймалася як творець власної життєвої долі, була центром Всесвіту.
Добре було б, якби вчителі були в першу чергу вихователями, вихователями людських душ, дитячих душ. Вони і повинні думати не за свій предмет тільки, і не те, щоб дитина знала його предмет, а щоб дитина виростала людиною з великої літери, як ми називаємо, от, як ми кажемо, щоб людина виростала людиною. От. <clears throat> Тоже це теж кредо нашої школи. В першу чергу побудувати цей навчальний виховний процес так, щоб просліджувалося у кожному предметі, на кожному уроці, на кожному заході виховна сторона цього заходу. Я вважаю, що кожний квадратний метр і школи, і території школи, і всього села має виховувати дитину. І він виховує, якщо є. Якщо є справжні педагоги, якщо мама і тато, і сім'я теж педагоги. Бо я вважаю, що це педагогіка, це такий предмет, що всі люди його знають, всі люди його вивчають, і всі люди думають, що вони педагоги. Оце от так і є.
Захаренка по праву називають одним із зачинателів педагогіки співробітництва. До шкільних справ він активно залучав батьків, а відтак позитивно впливав не тільки на школярів, а й на доросле населення села Сахнівка. За 35 років роботи Олександру Антоновичу вдалося втілити в життя багато педагогічних ідей, які мали статус новаторських. Він створив нову систему громадянського, сімейного та трудового виховання. На практиці реалізував ідею школи родини, школи, життя якої тісно переплелося з життям села та його історією. Олександр Антонович матеріалізував те, що утверджував на словах: школа – це постійний самостійний рух уперед. Ідея, яка має неодмінно захопити одразу трьох – учителя, учня, батьків. Якщо такої ідеї немає, то школа перетворюється на звичайну контору Держкомосвіти, куди приходять і йдуть за дзвоником. На практиці педагогічна симфонія – це гармонійне поєднання інтересів учителя, дитини та її домашніх, виражалася у тому, що кожного дня протягом трьох десятків років у життя втілювалася певна справа, яка була цікава усім, яка об'єднувала. Захаренко повернув життя у селі так, що все раптом зосередилося навколо школи.
Усе, що втілював великий педагог упродовж 4 десятиріч – будівництво шкільних споруд методом народної толоки, створення шкільного музею, криниця совісті, дивовижний дендропарк, літній і зимовий плавальні басейни, спорткомплекс, обсерваторія, майстерні, міст закоханих, зелені класи, фонтан «Колосок» – все це і багато-багато іншого спрямовувалося на виховання творчої особистості. Робота вчителя складна і незбагненна, не те що муляр, казав Захаренко. Кладе він стіну, а інші дивляться і навчаються майстерності. В учительській справі усе інакше. У кожного своя творча лабораторія, яка не всім підійде. Все життя його тягло у небо і у космос. У юності він мріяв про авіацію, та не склалося, став учителем у селі, яке не на кожній карті і знайдеш. Проте учителів такого рівня і тоді у Союзі було менше, ніж космонавтів. У 1983-му це визнали, він отримав звання народного вчителя СРСР. А якщо повернутися у минуле і пригадати, як, пропрацювавши рік у школі, він написав у листі з армії: «Я й нині згадую недобрим словом тих людей, які мені порадили педагогічний замість авіаційного». Не мине і десятка років, як він зізнається, що без дітей і без школи жити просто не може.
Всі це найбільший капітал. Це ті хулігани, які приносять і радість, і щастя, і неприємності цим, але вони діти дають.
За роки шкільного життя доводиться бачити різних вчителів. Одних ми згадуємо з повагою, інших наслідуємо, а на декого рівняємося. На Черкащині чимало вчителів-творців, які працюють з повною віддачею. Вони готові ділитися своїм досвідом і напрацюваннями. Вони втілюють в життя ідеї свого відомого колеги. Не випадково вони лауреати премії імені Олександра Захаренка.
Хтось відкидає всі традиційні моменти, хтось здійснює пошук нових моделей своєї поведінки, своєї професійної діяльності. Тому я думаю, що в цьому контексті достатньо актуально те, що ми сьогодні зібралися, і ті аспекти, про які ми сьогодні говоримо. Я думаю, що на початку ХХ століття ми всі є свідками того, як стрімко людство рухається вперед. Стрімка зміна суспільно-політичних, соціально-економічних декорацій ставить перед педагогами нові вимоги. Нові вимоги примушує шукати нові шляхи для оптимальної роботи в напрямку навчання і виховання підростаючого покоління. Тому сучасне навчання і виховання учнів вимагає пошуку і застосування, на наш погляд, нової педагогічної етики, в основі якої лежать три такі, ну, будемо так говорити, принципи. Це безпосередньо взаєморозуміння, взаємоповага і творча співпраця вчителя і учня.
Саме цей вид педагогічної етики утверджує не рольове, а особистісне спілкування, в основі якої лежить підтримка, співпереживання, здатність поважати людську гідність, застосовувати принцип довіри між всіма суб'єктами навчально-виховного процесу. Дуже часто нам закидають те, що школа віддалена від життя. Ми не готуємо дитину до життя, ми лише надаємо їй певний багаж знань. Багаж знань, який дуже часто, ну, будемо так говорити, не потрібен дитині, як потім з'ясовується на думку батьків, наприклад, або на думку своєї дитини. Дуже часто доводиться слухати, коли дитя приходить у вищий навчальний заклад, тезу про те, що забудьте все, чому вас вчили в школі. Тут зовсім інші умови, зовсім інші моменти. Коли дитя закінчує вуз, це вже сформована доросла людина, приходить на, будемо так говорити, стає до праці, їй говорять: забудьте все, чому вас учили у вузі. Тому що тепер починається справжнє життя, і тут ви повинні адаптуватися до нових умов. І я хотів би наголосити на моменті, що принципово важливою в цьому контексті, в підготовці компетентної особистості, в підготовці дитини до життя є орієнтація партнерської діяльності вчителя і учнів саме на розвитку творчості. Творчості, яка передбачає формування творчої активності, творчого мислення, здатності до адекватної діяльності в нових умовах, тому що ми не можемо передбачити, в яких умовах буде діяти дитина.
Діти завжди у пошуках ідеалу. Щоб стати для них зразком, треба жити і бути з нами значно більше часу, аніж вимагають службові обов'язки. Урок – це лише частинка педагогічної діяльності. Щоб стати справжнім знавцем дитячих сердець, справжнім вихователем, авторитетом, не варто обмежуватися лише уроками. Якнайбільше потрібно бувати з учнями, робити їхнє життя яскравим і змістовним. Тоді прийде успіх, і ви дістанете справжню насолоду від своєї педагогічної діяльності. Так говорив Олександр Захаренко.
Педагогічний і учнівський колектив моєї школи в ті роки, коли я ще навчалася, дружив із Сахнівською середньою школою. Так, в 1967 році я в якості учениці з делегацією активістів школи вперше побувала в Сахнівській середній школі. І, звичайно, познайомилася із Захаренком Олександром Антоновичем. Проста, щира людина, повірте мені. Він такий, ми бачили і на екрані, що так просто, без командної струнки, строго, серйозно з усіма. З учителем, що з учителем, що з учнями. І хто б міг подумати, що в подальшому я стану його послідовником, я стану вчителем. Ну, так склалося.
Щоб стати справжнім вчителем, звичайно, вузу мало педагогічного. Потрібно вчителю вчитися все життя. Так, я не буду повторювати, з чиїми ідеями, не чиї брала ідеї, а з чиїми ідеями знайомилася, хто мені ближчий був до душі. Вибирала, що мені підходить, що не підходить. І ви знаєте, можливо, через те, що Олександр Антонович, що я з ним особисто була знайома перше, друге, що він мій земляк, мабуть, найбільше підійшло і мені його ідеї, думки, відношення до людей. Завжди пам'ятаю наказ Олександра Антоновича: вчи дітей не лише своєму предмету, а й тому, що тобі найкраще дається, в чому ти професіонал.
Прийшов час пригадати поради колезі, написані у школі над Россю. Досвідчені вчителі радять послуговуватися ними у роботі кожному, хто має справу з вихованням дітей. Шановний колего, якщо хочеш, щоб твої вихованці були скромними, будь сам скромним. І хоча кажуть, що нині не в моді скромність, вона залишається основою професії вчителя на довгі роки. Шановний друже, визнач своє місце в оточенні вихованця, допоможи йому відповісти на запитання, які ставить йому білий світ. І твоє щастя буде без меж, бо зробиш ти ще одну людину духовно багатшою. На світі додасться краси, порядності, а значить щастя. Світ радості, де б дитина була захищена від негативу, де б вона почувала себе комфортно, на початку 90-х вирішили створити на базі Черкаської районної станції юних техніків, що у Мошнах. Її директор ділиться досвідом своєї роботи.
Ну, щоб запалити дітей, треба самому горіти. Мені в цьому плані повезло, я вчився в знаменитій колись Вікторівській школі Маньківського району. Мама була вчителька, а вчитель фізики казав: "Миколо, якщо ти нічого доброго за день не зробив, даремно прожив". Отож до сих пір пам'ятаю ці слова. І Тевлін був у мене викладач педагогіки у Черкаському педінституті, казав: "Оте, що я вам читаю, ви забудете, запам'ятайте головне, багато знайте, вмійте, і найголовніше, любіть і поважайте дитину. І проблем у вас не буде". І чесно скажу, за 36 років роботи проблем з дітьми не було. З учителями були, з начальством були, а з дітьми ні. Як це вдавалося? Ну, мені якось в житті повезло. Я за 12 років викладання фізики випустив 5 класів, де був класним керівником. І весь час давали старших. І от я не стільки турбувався за те, щоб вони знали фізику, хоча всі медалісти на 5 здавали, навіть в мед, а те, якими вони стануть людьми. А для цього і цвітомузики паяв, модний в той час, і водив їх в походи, і товсті журнали давав, і читав їм Асадова "Нехай любов почнеться, з душі почнеться, не з тіла". І результат був потрясаючий. Останні два класи, 60% сільської школи одразу вступали в вузи, і 30-35 в технікуми.
І от я зустрічався за тим класом, що перший виплив в 11-му році, 25 років я їх тому випустив, всі в першому шлюбі. Це показник? Мабуть, так. Я ніколи не проводив батьківських зборів і комсомольських. Мене лаяли за це. Я просто брав сумку і ніс, йшов до батька, ніс йому почитати, дитині. Значить, ми з ними, скажімо так, вивчили довкілля свого села. Ми добрались до Петербурга, Ульяновська. І коли вони побачили, що не тільки дискотека в клубі світ, то вони вже згідні були вчитися. І в старших класах ми займалися з ними дійсно по репетиторській системі, безкоштовно, до речі, підкреслю, як в селі своїх будеш брати. І це давало дуже великий результат. От в білому костюмчику стоїть хлопчина, 26 5 років я їх випустив, це в 87-му році, це було 25 років зустріч в 12-му. Він сказав: спасибі, що ви приїхали в наше село, бо я був би таким алкоголіком, як і мої старші два брати, якого вже, до речі, одного нема. Я з ними бігав, я з ними займався в спортзалі, тому що якщо, скажімо, дитина всесторонньо розвинута, і в неї бачення світу ширше, тоді вона буде і вчитися. І те, що ми б'ємося в школі над навчанням, достатньо дитині показати, що світ ширший, і все. І вона сама захоче, її тільки навчити вчитися.
Вчителю, нікуди не дінешся. Ти уповноважений суспільством доглядати чужих дітей, як своїх рідних, зовсім не ділячи їх на чужих і на своїх. Я за те, казав Захаренко, щоб і вчителі приймали клятву Гіппократа, користуючись постулатом ні за яких обставин не нашкодити здоров'ю дітей. Якщо помилка хірурга дає знати про себе одразу, то помилка вчителя може не бути такою радикальною у дану мить, але вона може потягнути за собою цілий калейдоскоп помилок у майбутньому житті теперішнього учня. Вона, що найстрашніше, руйнує душу.
Ніщо так не розвиває дитину, іменно як знайомство з історією і культурою свого народу в процесі отаких походів. От ви проаналізуйте свою роботу туристичну в школах. Ви вивчили своє дошкілля, створили маршрути в кожен куточок села. І то, що на уроках можна говорити, воно нічого не дасть дітям. А коли вони пройдуть, позбирають ті бумажки чи покажуть, ну, бачите, найбільше це пачки з-під сигарет. Це ваші батьки, скажіть їм вдома, щоб не викидали. Розумієте? І це дає, ну, дуже сильний ефект. У нас можна колись були засмічені, а зараз там, як в Європі. Дітей ми виховуємо високими, вони попадають в брудне оточення і все, і вся наша робота практично уходить на ніт. Так от ми з ними не перериваємо. Я не рву зараз зв'язки з учнями, що в школі викладав. Навіть дітей їхніх вже воджу. І от, розумієте, коли дитину ведеш і далі, то тоді і ти її, скажімо, не даєш можливості зламатись. І вони тобі, як казав один з руських князів, і в народу я учусь. Вони стільки дають, щоб ти не зупинився, щоб ти не десь не закостенів. Просто вони не дають цього.
І от ще один момент. От ми в школах його, на жаль, мало використовуємо, і не тільки в школах. Так, виховний потенціал сім'ї сьогодні понизився, ви згідні? Але ми навіть не використовуємо на всю катушку те, що є. От в мене є знайома Лариса Скаба, вона керує ліцеєм Таращі. Вона спочатку запалила своїх колег, заставила їх вивчити свій родовід. Потім вони противились довго. Значить, організувала роботу з батьками, з дітьми по вивченню, значить, свого коріння. 3 роки потрачено було. Але коли склались теплі довірливі стосунки між батьками і дітьми, це дало такий ефект, що класні керівники тепер гуляють. Треба десь в Пирогово поїхати на екскурсію, батьки все це зроблять самі. Треба, значить, любе питання фінансове рішити, все вирішується, бо батьки бачать, що це потрібно. І діти, обкладені з обох сторін увагою, вже їм не до наркотиків, ні до чого. От хочете вірте, але таке є. Ну, це ціна величезних зусиль. От ми аналізували наших, скажімо, вихованців, які виходять з станції, то їх в багато разів менше стає на слизьку стежку в житті. Вони легше адаптуються в соціумі.
Шановний колего, вчи дітей бачити красу світу, вчи настійливо і переконливо. Бо, прощаючись з життям, людина отямлюється і жалкує, що проходили роки, а вона не помічала дивовижних змін у природі, її істинної краси, не зживалася з нею і не робила для себе відкриття, не дивувалася усьому, що росте, цвіте і помирає.
І я дуже щасливий, що у нас, наприклад, на станції діти живуть в такій атмосфері доброзичливості, якійсь душевного комфорту. І батьки приходять туди, і вони додають до цього. І закінчивши наші заклади, вони приводять своїх дітей. Ну, без кадрів, звичайно, нічого не зробиш. Кадри в нас дуже сильні. Коли ми створимо такі середовище, і в школі теж можна створити. Ну, ви скажете, вчителі не захочуть, а де час брати? Так. Тут уже або-або. Так от, зумієте вчителів своїх запалити на те, щоб згорати до кінця. Я там написав «Серце віддаю дітям», довелося навіть особистим життям пожертвувати насчет дітей, але, ви знаєте, я не жалкую. Казала матінка, помираючи, вона вчителька була, каже, ми, Микола, жили від зарплати до зарплати, але ми стільки насіяли, що ні, весь я не помру. Душа у вихованцях, нащадках їхніх буде вічно жити, хоча й не пам'ятатимуть імені. Так що ми маємо з вами саму-саму престижну професію. Ми з вами будемо тим безсмертніші, чим більше часу ми віддамо дітям.
У школі не можна існувати, адже це живий організм. Тут кожний має бути у вирі життя. Треба вірити в дитину, у її майбутнє і в суспільні зміни. Цьому навчав великий вчитель Олександр Захаренко. Віра – це знання, що на зміну темряві незабаром прийде світло.